В Україні дозволили мочить Шмигаля. Ну, мається на увазі гнобить його і вішать на нього всіх собак. І я бачу вже, знаєте, там один мер міста вже, вже звільнив свого заступника, відсторонив і так далі. Ті починають казати: ми не знали, ми не чули. А люди такі: ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй, вчора молилися, вчора молились, вчора, вчора хотіли, щоб Шмигаль на них звернув увагу. Вчора шукали увагу цієї людини. І упасі Боже, якщо хтось говорив щось проти. А сьогодні оці ж перші віддані, перші, перші челядь, оця челядь е, першого ряду, вже починає ай-яй-яй-яй-яй і робити отак. Ай, ми не з ним. Ні-ні-ні, ми не з ним. Друзі, проблема в тому, що отак живе ота е, верхівка, яку ви називаєте еліта. Ну, вони самі себе називають еліта, еліта, тому що в них грошей багато. Насправді, крім грошей, у багатьох із них немає нічого, ні моральних принципів, ні етики, нічого. Вони просто рублять бабло. І ось ці люди, вони готові молитися на того, хто у владі, стільки, скільки буде потрібно. Тому що, ну тому що, тому що, коли ти робиш бабло, треба, щоб то все було чисто. Але як тільки оті люди великі сходять, вони перші: ай-яй-яй-яй, ай-яй, ми не знали, ми не знали. Всі все знають. Не будьте в ілюзіях. Всі все чудово знають. Ну ви ж знаєте, ви ж все розуміли. Чому ви думаєте, що люди, які з великими грошима, з великими зв'язками, вони між собою знайомі десятками років? Чому ви думаєте, що вони між собою нічого одне про одного не знають? Це байка, це спроба залишитись чистенькими і пушистенькими до деякого часу. До деякого часу. Мені здається, в державі потрібно, щоб з'явилась людина, яка оцю всю шлабутень трішечки, трішечки поворухне. Бо а, якщо так далі буде, то ми постійно будемо бачити чергового, чергову, на яку всі моляться, а потім як його зачеплять і виявиться, польється купа лайна, всі будуть казати: ай-яй-яй, а ми ж не знали. Друзі, вони все знають. Все знають. Тільки коли ти робиш бабло, то тобі потрібна підтримка у того, хто вище. А як тільки він пошатнувся, вони одразу переорієнтовуються на інші вектори. Хто ще стабільний, хто ще стабільний. І отак ми живемо. Це люди без принципів, це люди без нічого.